Привіт! Я UaRexx. І головна новина цього відео — це те, що я не закинув канал, як деякі могли подумати. Ні. Я повертаюсь. Я, точніше, все нормально, я просто повертаюсь, тому що в мене, ну, самі розумієте, вже почалося навчання. Вже я записую це в 17 вересня. Якраз сьогодні вихідний. І якраз у вихідний я знайшов такий момент, де можна записати відео. Ну і коротше, зараз розкажу, що буде на моєму каналі взагалі. А то, ну, те, що я думаю, що буду вже знімати без веб-камери, так як з веб-камерою відео займають дуже багато пам'яті, а її в мене і так небагато. І що я буду знімати? Думаю, я буду знімати Geometry Dash, Minecraft, звичайно ж, WTF. Тому що без нього мій канал, блін, здохне. Тому що це сама краща рубрика на моєму каналі, блін, і всьому світі все. І от такі-то у нас справи. Так, от такі-то в нас справи. І, коротше, ну, на каналі мало що зміниться. Тільки відео буде виходити трішки рідше. І, ну, в принципі, мабуть, це все, що я хотів сказати. Всім goodbye. А ще давайте, будь ласка, до кінця цього року доб'ємо 50 підписників. Дякую. З вами був UaRexx, який відходить від мікрофона прямо зараз. Всім goodbye!